А як ви вважаєте, от чи в інтересах Китаю, щоб відбувся реальний ядерний удар? Як взагалі це на китайській економіці позначиться, на стосунках Китаю з Заходом? Наскільки взагалі можна економічні інтереси Китаю, в тому числі і в Україні, співвіднести ось такими загрозами?
Безумовно, це буде катастрофа, такий же самий ядерний удар в Китаї, тому що ми розуміємо, що якщо Китай підтримує Росію, якщо Росія, не дай Боже, вдарить ядерними ракетами будь-де, і включаючи нашу країну, то весь мир, безумовно, весь світ буде також дивитися на китайців і казати, що ну як ми можемо купувати їх продукцію, коли вони будуть в цьому році мати трильйон доларів позитивного сальдо торгівлі, тобто на трильйон доларів вони продадуть більше своїх товарів всьому світу, і світ просто перестане купувати ці товари. Як перестануть купувати товари китайські і почнуть купувати товари будь-які інші, це буде означати, що це буде кінець комуністичної влади в Китаї. Тобто це безробіття, це закриття підприємств, це взагалі руйнівна ситуація в торгівлі. Тобто Китай перший, який і казав, і каже, і буде казати завтра, що, ну, по-перше, нерозповсюдження ядерної зброї – це така політична ситуація, яка існує як консенсус в світі і існувала останні 50 років. А по-друге, це настільки сильно вдарить по економіці, що Китай перший, хто не зацікавлений і, мабуть, найбільший.
А скажіть, в принципі, якщо говорити про майбутнє президентство Дональда Трампа, ви от уявляєте собі, що Китай буде обмежений цими всіми митами високими, що почнеться велика торгівельна війна? Якщо так, до чого вона призведе?
Насправді, це, безумовно, була частиною, ці питання були частиною програми Трампа для того, що він хоче повернути робочі місця в Сполучені Штати. Для того, щоб робочі місця повернулися в Сполучені Штати Америки, необхідно, щоб продуктивність праці була високою, вона була більшою, ніж в Китаї, і він буде це робити, тому що вони побачили, що багато промисловості і з так званого цього поясу залізного Сполучених Штатів Америки переїхало як робочі місця до китайських територій, до китайських підприємств, і навіть це фінансували все американські компанії, які просто інвестували дуже величезні кошти в Китаї. На сьогодні ми побачимо такі з вами, ну, насправді, тектонічні речі, коли foreign direct investment, тобто прямі іноземні інвестиції в Китай, будуть в цьому році від'ємними в перший раз за 40 років. Тобто вже світ перестав інвестувати в Китай, американські компанії перестали інвестувати в Китай, вони забирають капітал з Китаю і повертають цей капітал насправді в Сполучені Штати Америки або в будь-які інші країни, будь то В'єтнам, Індія, навіть Мексика, яка поруч знаходиться. Но головна мета, щоб все це повернулося до Сполучених Штатів, і тому вони вводять мита.